Я не люблю українські ЗМІ. За що ж я не люблю українські ЗМІ? За те, що часто вони безграмотні. За те, що вони не шукають новий погляд на теми.
Говорят, мы бяки-буки, как выносит нас земля.
За те, що вони часто не перевіряють інформацію.
Дайте, что ли, карты в руки, погадать на короля.
За те, що часто позиція олігарха для них важливіша, ніж інформація. За те, що часто українські ЗМІ є шаблонними.
Завтра дальняя дорога выпадает королю.
Ну і, звісно, за те, що вони аж надто часто зациклюються на вузько-українській тематиці і зовсім не зважають на міжнародку.
У него деньжонок много, а я денежки люблю.
І коли всі ці аргументи сходяться в центрі, то я думаю, а за що ж я люблю українські ЗМІ?
Королевая карта бита, бита и весь его отряд. Дело будет шито-крыто, карты правду говорят. Вуаля, вуаля, завтра грабим короля. Вуаля, вуаля, завтра грабим короля.